Крадійка вийшла з автобуса на зупинці біля колишнього торгового центру «Україна». Наталія не розгубилася, попрямувала за нею, почала наздоганяти і гукати її. Та з переляку викрикнула, що ваш гаманець вкрав чоловік.
А я їй кажу, я не сказала, що мене хтось вкрав гаманець, я хотіла вас щось спитати. І тепер кажу, або ви повертаєте гаманець, або я викликаю поліцію. Я попросила вивернути її кишені. Ем, і там також не було гаманця, але я побачила, що кишені прорізані знизу. Я сказала, або ви повертаєте гаманець, або я викликаю поліцію. Я вже починала набирати якраз номер поліцейських. Вона вернула мені гаманець з фразою такою: на, більше не губи. І віддала мені. В цей момент під'їхала чорна автівка Б М В на, ну, закордонних номерах. Вона сіла в неї, я тримала двері машини ногою і перераховувала, чи всі гроші в гаманці на місці, чи ще щось. За кермом був якийсь чоловік.
Від отриманого шоку Наталія не встигла зробити фото, проте побачила знімки з подібним описом в соцмережі, де впізнала свою крадійку. Заяву у поліції не реєструвала.
Це старша жінка, це була циганка. Та, це, ну, я знаю, звичайно, повна старша жінка, десь років, напевно, ну, більше тридцяти п'яти її. Вона така повненька, в шапці вона була одягнута, в синьому, в синьому пуховичкове.
У поліції кажуть, наразі зареєстрували два дзвінки з повідомленням про відповідні злочини у маршрутних таксі в Ужгороді, тож очікують на заяви від жертв для відкриття кримінальної справи. Якщо ви стали свідком чи учасником такого інциденту, телефонуйте на лінію сто два. З урахуванням ризиків підозрювану особу бажано затримати до приїзду правоохоронців.
Тобто вмовити її залишитися, домовитись з нею, що просто от приїдуть правоохоронці і її перевірять для того, оскільки у вас впали підозри саме на те, що от вона могла забрати ці речі. Домовитись з нею. От у будь-якому випадку треба викликати поліцію, і поліція вже приїде та, власне, з'ясує всі обставини. У випадку, якщо буде дійсно ознаки криміналу, тоді вона зареєструє кримінальне провадження. Такі справи кваліфікуються за статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України, тобто таємне заволодіння чужим майном, тобто крадіжка. Санкція статті передбачає покарання максимальне у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років.
Будьте пильними, слідкуйте за власними речами у громадському транспорті, застібайте сумки, кишені на верхньому одязі, тримайте речі перед собою.